Почну зі старого. Так хочеться піти кудись, піти туди, де нікого немає. Немає куди піти, а жаль, так хочеться. Заради тебе що завгодно, ти можеш одягнутись модно, ти можеш просто одягнутись, прийти до мене і посміхнутись, та розповісти всі проблеми, і роздуплити врешті де ми. Ти невидимка раз і немає. Кому вві сні робив я чаю? Зараз такий потужний. Віриш ти мені, я вкрадений, мої пельмені вбивають мозок. Що ж це зранку з'їсти, столичні чи равіолі, м'ясо, хрящі, шматочок твоєї своєї долі. У хрящах прищі, у прищах хрящі, кастрюля, газ, я вмиюся соленою водою, немов на морі, я відчуваю сморід і все частіше бриюся. Мої пельмені вже готові, перець, оцет 9% спиртовий, дзеркало, морщини, старію, зате пельмені готувати вмію. А тепер трошки про матьорих. Здається, тиша, а він на полюванні, він хоче їсти пляшку, сигарети, він трохи гопнік, тому не біля церкви, такий міцний, чомусь не на охрані, він так базарить, хоча не на базарі, але ж він міг би власний бізнес замутити, по спеціальності роботу закрутити, торгівля сімками, пацанчики б клівалі, півасік водочка, шансон і пробухалі, усе, що було в тому ресторані. Та не такий він, бо вибрав іншу долю, ну й нафіга йому так дуже напрягатись, життєва істина для нього це фасоля, в лице він буде так ніжно посміхатись, а руки легко лізуть вже до цілі, вони вже мають досвід трохи в цьому ділі, тому й крадіжки, а хто їм заважає? Міліція вони ще ті злочинці, а той, хто цих людей не зневажає, дивіться, щоб не вкрали на зупинці. А тепер трохи про свідків Єгови. Вибачайте, хто там ходить до цієї
Тебе Єгови поб'ють.
протестантської течії, прошу.
Тебе Єгови поб'ють.
Та ні, дякую. Не дожився. Настало жарке таке спекотне літо, і я собі придбав якогось пива літру, та хтось мене у парку так нагло за плече і каже: «Добрий день, ви вірите у Бога, моя душа від нього нікуди не втече, та пиво з підборіддя по бороді тече, і серце вже підказує повторна ця тривога, і знову запитання: ви вірите у Бога? А ми називаємося свідками Єгови, мене звати Павло, а це моя Іринка. Йдемо за овочами до Галицького ринку, ще треба нам сметани і родинної ковбаски.
А ми от не святкуємо ані Різдва, ні Пасхи. А як ваше ім'я? Мене звати Сергій. Ходи на зібрання, ходи, ходи мерщій. А ми тобі розкажемо про те, як жити вічно, про те, що кінець світу – це все-таки отлічно, бо гнівом іще й злом наситився наш люд, погані звістки геть не зі всіх усюд. Запрошуємо вас до нашої общини. Беріть іще з собою усю свою родину, і ми усі разом з'єднаємось воєдино. Я, слухаючи їх, згадав одну розмову, як півроку назад попався на Єгову, який мені тоді давав такі журнали, які, напевно, ви не раз переглядали. А це «Вартова башта». І зранку пробудись, ти тільки свідку від мене відчепись. В дужках Матвія 34 поділити на 2 дорівнює 17, свідки творять дива. Ніж тримаю в руках, тільки ти в моїх думках. Зараз тебе нарізатиму, ти цінний, тебе смакуватиму. Відчуваю, як лезо пульсуватиме по тобі. Ти вже виріс, ти дорослий, справжній чи не справжній, але босий. Я знущатимусь над тобою, хоча ти мій друг давній, я завдам тобі болю. Ти мертвий, ти будеш стікати кров'ю. Ах ти, сука, помідор, я тебе з'їм. І ще останній про трамвай. Стоянка, трамвай навколо світу, повертає собі, це ж кінцева зупинка. Зупиніть біля краківського ринку, а я читаю обережно, діти, вартість проїзду 1 гривня, квитки у водія, а далі маркером Паша фігня, тут були Ліля, Петя, Марія з Тоні Паркером, 14.07.2011, тут нема чому дивуватися. Це ж і є той надгробний надпис: пасажирам забороняється, водію дозволяється, аварійний вихід, ніби хтось вмирати збирається. Видірнуть шнур, видавіть стекло, так приперли до скла, та мені все одно. Я цілуюсь з вікном, як сардина в бляшанці, особливо уранці, третій розмір грудей. Де ключі від дверей? Хочу вийти з трамваю, та мені не дано. Я сумки викидаю, в пасажирів стріляю, наче я це кіно. Дякую.